Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Карта дня для нас на 12 травня 2025 року. Ми сьогодні маємо повню, яка відбудеться о 19:58 ввечері вже. Дуже глибока, трансформаційна, адже вона в Скорпіоні. А Скорпіон – це дуже такий знак глибокий, який любить все досліджувати, думати, так дуже глибоко все аналізувати. Ну і повня – це результат, кульмінація, ясність. Ну що ж, подивимося, який сьогодні буде день. Карта дня нам на сьогодні. Ой, паж Пентаклів. Непогано. На дні колоди п'ятірка посохів. Ясність буде полягати сьогодні відносно фінансів або ресурсів, або тіла. Наша внутрішня дитина буде сьогодні нам підказувати, чи сідати на дієту, чи йти в спортзал, чи подорожувати, чи хочу навчатись, хочу додаткові знання, хочу на курси, хочу поїздку. Або це буде стосуватися наших дітей і онуків, так як паж – це дуже молода енергетика для дітей наших, тобто навчання, поїздки, коли ми оплачуємо. Чи, можливо, ми сьогодні, від сьогодні зрозуміли, що хочу займатися своїм тілом, хочу ходити в зал, хочу до косметолога чи на масаж. Або з'явились ідеї заробітку, додаткового заробітку, чогось кардинально нового, як збільшити свій дохід, тобто мої амбіції, куди їх спрямувати. Це планування, така послідовність, старанність, надійність, так, тому що пентаклі – це така приземленість, заземленість, коли ми все прораховуємо, оцінюємо і розуміємо, що ми хочемо, як ми можемо цього досягти. Ну, і особливо, що на дні колоди в нас п'ятірка посохів. Тобто, можливо, ще вчора ви сумнівались, ви боролись, доводили комусь, можливо, ви поділилися з кимось такою ідеєю і вас почали переконувати. Та що ти? Та на що тобі то здалось? Та воно не вийде, та то не для тебе. Яке навчання там в такому віці? Або це задорого, або ну, на що тобі ті дієти? Тобто конкуренція. Можливо, вас відмовляли, вас не вірили. Або це суперечка собі, коли ми сумнівалися, а варто, а воно мені потрібно. В чому полягала ось така конкуренція, напруга, конфлікт на роботі, вдома, з собою, ви не могли обрати варіанти. Також може бути таке, що куди, в який зал іти, чи до якого косметолога, які саме процедури обрати, яку частину тіла прокачувати, навантажувати, на яку дієту сісти. Тобто ви не могли обрати, ви вагалися, ви були невпевнені, і вас це дратувало, то саме сьогодні ви зрозуміли, куди себе скерувати. Бачите, вже бачу напрямок. Ну що ж, маю корзинку, бачите, який запас, все, що потрібно. Що тут у нас? І багет, і карта. І, можливо, там, де наші цілі записані. І стимул, такий настрій приємний, квіточки. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Не передумати <laughs> і рухатися до своїх цілей, до своїх амбіцій. Планувати, можливо, навіть так? Планувати. Що нам буде допомагати сьогодні? О, королева посохів. Доросла жінка стихії вогонь, овен, лев, стрілець, 45+, яка скерує або буде для вас прикладом, бо це дуже впевнена в собі жінка, рішуча, харизматична, життєрадісна, оптимістична. І от вона буде для вас таким взірцем або стимулом, або буде вас штовхати на ось ці звершення. Ну, якщо це не людина, тоді це ваша енергія, ваша впевненість, вогонь – це дія, ваше бажання отримати результат. Тому що ви собі вже уявили, ви все прорахували, ви зважили, ви налаштувалися, і от вже хочу розпочинати, тому що мені цікаво, особливо у нас на дні колоди була боротьба, довести собі, довести комусь, тим, хто в вас не вірив, що я зможу. І оце така жага, ваш оптимізм, ваша рішучість, ваша впевненість, ваш азарт буде вам допомагати. А що ж тоді буде заважати? Що буде заважати?
О, розбите серце. Ну, звісно, тому що боротьба в нас була. Так, особливо неприємно, коли в тебе не вірять. Коли від тебе відмахуються, коли ще й не просто не вірять, а ще й переконують і чи наводять аргументи, що в тебе не вийде нічого. Це ось така смуток, розбите серце. Ну, розбите серце мечем. А меч – це інформація, те, що вам наговорили. Можливо, це пересуди, плітки, от така критика, яку ви боляче сприйняли. Заховали все. Де подивіться, який паж життєрадісний. Налаштований на рух, тому що він взяв з собою припаси, запаси. Тобто це не є таке одноденне бажання, спонтанне, воно виносить його. Ну, паж Пентаклі – це взагалі енергія така, яку ми виношуємо. Це не є вогонь, який загорівся хвіст і все, я хочу, все, стрибаю, кидаю все, будь-що буде. Ні, Пентаклі – це свідомо, це старанність, приземленість, послідовність і надійність. Коли ми підготувалися ретельно. Тому не потрібно слухати, що говорять інші. Маємо в поміч вогонь, азарт, життєрадісність, силу, рішучість, оптимізм, харизму. Все, і рухаємося за планом. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. Легкого. Так, тому що трансформація – це завжди непросто. Повня – це завжди, особливо, Скорпіон – це наші емоції, це наша підсвідомість, це наша інтуїція. Нелегко, непросто, але ж ми хочемо бути кращими. Ми хочемо йти вперед, рухатись вперед Мінятися на краще, міняти своє життя на краще, міняти те, що нас не влаштовує. От саме сьогодні ми зрозуміємо, що не так, що мені потрібно міняти, що мені в своєму житті, яку сферу потрібно трансформувати. Я вам бажаю легкої трансформації, вдалої, успішної, такої на позитиві. Завжди все робіть от з такої, відштовхуйтеся від такої енергії, будьте в енергії от такої радості, позитиву, вона вам дасть силу, натхнення, поштовх. Ніколи нічого не робіть на зло, зі злості, з примусу, от з такого негативу, з мінусу. Завжди з оптимізму, з життєрадісності, з такої впевненості в собі, з пристрастю. Тоді все вдасться. Все буде в радість, все буде на користь. Я вам цього щиро бажаю. Люблю вас, обіймаю. Знаю, що все вас вдасться. Чекаю на ваші коментарі, якою для вас буде повня, в яку сферу свого життя ви трансформуєте, де ви відчули таку потребу. Дякую вам за те, що ви мені пишете. Ставте, будь ласка, вподобайки і приєднуйтесь, хто ще не з нами, до магічного простору Зоряне Таро. Ну що ж, мої любі, до зустрічі! Па-па!